Допомагають з'явитися на світ, лікують від небезпечних хвороб та рятують життя. За своєчасну і професійну допомогу їм завдячують усі жителі міста та області. Напередодні дня медичного працівника у Вінниці відзначили найкращих лікарів громади. В умовах війни професія лікаря набула ще більшого сенсу, обов'язків та відповідальності. За сумлінну та важку працю, якій медики не зраджують навіть під загрозою воєнної небезпеки, їм подякували очільники міста та області.
Коли я приїжджаю в Мюнстер чи в Карлсрує, то медики кажуть одну просту річ. Ми хочемо у вас вчитися, ваших медиків, як ви реагуєте на всі виклики, пов'язані з бойовими травмами, в першу чергу. Ви сьогодні одні з найкращих не тільки в Україні, як медична галузь, а всьому по великому рахунку світі.
Ваша робота без перебільшень така одна із ключових в житті людства, а особливо в тяжкий для нашої країни час воєнний, вона ще більше набуває великої ваги.